Ескалація у Балтійському морі. Корабель росіян обстріляв німецький гелікоптер. У НАТО всі на вухах. Путін хоче війни із Заходом. З'ясуємо далі у випуску. Ви на «Фабриці новин». Моє ім'я Наталія Мартинюк. Росія вкотре провокує НАТО. Військовий корабель окупантів обстріляв вертоліт Збройних сил Німеччини у Балтійському морі. Росіяни вели вогонь сигнальними ракетами. Цю інформацію під час зустрічі НАТО у Брюсселі підтвердила глава ем зе ес Німеччини Анналена Бербок. Втім, вона не уточнила, коли саме стався інцидент і який корабель військово-морського флоту ер еф брав участь у провокації. Німецькі медіа повідомляють, що гелікоптер Бундесверу проводив розвідку над Балтійським морем. Усе через велику кількість диверсій проти європейської інфраструктури у цьому районі. Журналісти видання «Вельт» зауважили, що використовувати на морі сигнальні боєприпаси дозволяється лише у надзвичайних ситуаціях. Процитую. Використання сигнальних боєприпасів поширене лише у екстрених ситуаціях. Бербок зазначила, що у Балтійському морі завжди є кораблі, які беруть участь в ухиленні від санкцій через загарбницьку війну Росії проти України. Кінець цитати. Водночас у німецькому Міноборони відмовилися коментувати епізод. Вочевидь, бояться ескалації. Адже речник Бундесверу заявив, що порушення правил на морі або у повітряному просторі часом трапляються. Невже Росія такими діями хоче спровокувати НАТО на війну? Зауважу, що все це сталося на тлі заяв із Німеччини про можливу відправку військ до України. Анналена Бербок на засіданні НАТО підкреслила, що Берлін підтримає всі заходи, які можуть слугувати миру у довгостроковій перспективі. Однак наголосила, присутність німецьких військ в Україні можлива лише після припинення вогню, тобто для моніторингу дотримання майбутніх домовленостей між сторонами. Однак під час інциденту у Балтійському морі канцлер Олаф Шольц категорично відмовився посилати свої війська до України. Він назвав заяви Бербок неточними, мовляв, вони були дипломатичними. І додав таке, далі цитую. Зараз абсолютно недоречно розмірковувати про те, що саме відбудеться після закінчення війни. Війна в Україні не повинна стати війною між Росією і НАТО, що означає, що в цій військовій ситуації не може бути і мови про сухопутні війська. Про таку місію Бундесверу не може бути й мови. Кінець цитати. Останнім часом провокації у Балтійському морі почастішали, і навіть якщо за ними стоїть Росія, офіційних звинувачень поки що немає. Наприклад, вісімнадцятого листопада литовська телекомунікаційна компанія «Теліа» повідомила, що між Литвою і Швецією було пошкоджено підводний кабель, який пролягає у Балтійському морі. Через цей інцидент пропускна здатність інтернету скоротилася на третину. Незабаром фінська влада повідомила про пошкодження другого підводного кабелю, який пролягає через Балтійське море між Фінляндією і Німеччиною. Фінський провайдер послуг заявив про несправність у кабелі Sea Line один. Він пролягає майже на тисячу двісті кілометрів від Гельсінкі до німецького портового міста Росток.
На цьому тлі НАТО ухвалило рішення посилити захист у Балтійському морі. Альянс створить флот безпілотних катерів. Вони мають патрулювати Балтійське і Середземні моря для захисту інфраструктури. Наразі НАТО робить все можливе, аби уникнути прямої війни із Росією. Шановні глядачі, а як вважаєте ви, де ця червона лінія Заходу? І чи перетне її Путін? Долучайтеся до обговорення у коментарях.